Лотик дорослих піжамок Crane. Ось така теплесенька, ікс ель. На гудзичках іде так. І темніші штанішки. ікс ель, новорічна тематика чоловіча. М така ж жіноча. М чоловіча, синенька. Ось така жіноча есочка. Це скоріше термобілизна.
You shout aloud, I can't
Елічка. Такий комплектик жіночий М-ка. Іде з, на очі з пов'язочкою. Дуже гарна шовкова піжамка Еска.
I'm criticized, but all your boys.
Подовжена така нічна. Це йде теж комплектик, такі тепленькі штанішки і котонова кофтинка. Еска жіноча, така ж була чоловіча в більшому розмірі. Тепленька в розмірі S. Подовжена нічна з довгим рукавчиком. Таких нічних буде декілька, така рожевенька есочка. Ось така М-ка, М-ка, С-ка, М-ка, S, М, L. Нічна така на короткий рукавчик. Піжамка буде теплі штанішки і котонова кофтиночка, розмір ікс ель. І така з віскозки піжама, штанішки і кофтинка. Розмір ікс ель.